Військовики Південної Кореї оприлюднили відеозапис, на якому з їхніх слів зафіксовано чергову спробу Північної Кореї запустити розвідувального супутника. На кадрах видно, що вона закінчилася невдачею. Невдовзі після старту ракета-носій та супутник вибухнули. Уламки впали в море біля західного узбережжя ка ен де ер. Це відео знято з південнокорейського патрульного судна. Про невдалий запуск оголосив і сам Пхеньян. Причиною назвав проблеми з новим ракетним двигуном на рідкому пальному. Однак це лише попередні висновки, шукають й інші можливі причини. Японія, С Ш А та Південна Корея назвали запуск загрозою безпеці регіону. Раніше ка ен де ер заявляла про намір вивести на орбіту такий супутник до четвертого червня. У результаті Пхеньян здійснив запуск за кілька годин після зустрічі лідерів Південної Кореї, Китаю і Японії в Сеулі. Вона пройшла вперше за останні чотири роки. Її учасники підписали спільну декларацію про денуклеаризацію Корейського півострова. Північна Корея вивела на орбіту свій перший розвідувальний супутник торік у листопаді. До цього дві її спроби у травні та серпні були невдалими. Державні медіа ка ен де ер повідомляли, що супутник зробив фотографії Пентагону, Білого дому та військових об'єктів Південної Кореї. Щоправда, жоден знімок не був опублікований, тож можливості супутника поки що невідомі. Водночас Пхеньян обіцяв, що цього року виведе на орбіту ще три розвідувальні апарати.
높이 떨 조선노동당의 과학기술 중시 정책의 자랑찬 결실인 광명.